Скажи, будь ласка, які зараз ціни е, на квартири, там одна спальня, дві спальні в Торрев'єсі і біля на даний момент?
І так далі вище.
Які зараз, от, розкажи людям.
Е, Якщо ми говоримо про море, наприклад, п'ятсот метрів до моря, наймінімальніше, що нам з'являлося за минулий місяць, це була студія навіть за п'ятдесят дев'ять дев'ятсот.
п'ятдесят дев'ять дев'ятсот.
Та, але вона з'явилась буквально там трошки забрала, вона маленька, десь метрів шістнадцять квадратних. Якщо ми говоримо про нормальну одну спальню, це від вісімдесяти п'яти тисяч. Це не буде близько до моря, це буде сімсот-вісімсот метрів. Якщо ми говоримо про дві спальні, це точно від ста тисяч, знову ж таки, в залежності від відстані. Е- конкретно кажучи, я думаю, нормальна квартира сто десять сто двадцять, тобто ціна дуже виросла. Минулого року можна було до дев'яноста п'яти навіть взяти, тобто ціна пішла вверх. Якщо ми говоримо, наприклад, там три, чотири, п'ять спалень, кожна спальня це плюс-мінус там десять-п'ятнадцять тисяч євро, в залежності, чи є паркінг, чи є басейн, відстань до моря, рік побудови будинку і так далі, і так далі. Якщо ми к-, говоримо про бунгали, чи котеджі, чи будиночки, як їх називають по-різному в різних локаціях, е, нормально дві спальні, скажімо так, без ремонту сто тридцять сто сорок можна, це буде десь трошки далі кілометра, якщо щось ближче моря, це вже сто п'ятдесят тисяч. Є в нас, наприклад, півтора кілометра до моря з ремонтом, дві спальні, там навіть дворик невеличкий, сто п'ятдесят п'ять тисяч вже. Ну і так далі, і так далі. Тобто ціни ще все рівно адекватні, якщо ми візьмемо там якісь більші міста, Аліканте, м, е, чи Бенідорм, чи Валенсію, звичайно, що там буде там, в півтора, в два рази дорожче. Тому ще адекватно, ціна дуже хороша. Я зараз, до речі, був на півночі Іспанії, передивився ціни, і був в Португалії. Е, скажу, що тут ціни, в принципі, враховуючи, що тут є тепло, що тут, е, зимою у нас плюс вісімнадцять і вище, да, шикарний клімат, то я вже зацінив всю Іспанію, я практично в всіх великих містах був, і в тому числі в Барселоні, і в Марбелі, і там біля Малаги проїжджав.
Клімат до- е, дуже добрий.
Е, тут хороший регіон, перспективний, недаром в двадцять третьому році місто Торрев'єха номер один місто серед десятки тисяч міст по приросту населення за двадцять третій рік.
Вот так, ребята.
Я знаю, що тут місто багато хто критикує, є багато критиканів, там какашки, бруд говорять, а насправді зато класні набережні, адекватні ціни і багато українців, що дуже важливо людям, які приїжджають сюди.
Ціна, клімат дуже добрий, українців багато. Тому кому потрібна нерухомість, пишіть, дзвоніть, зробимо.
Звертайтеся.